Але і вчора, і сьогодні це був не Путін. І вчора, і сьогодні це були два різних двійники Путіни. Ну, ми розуміємо, що тут питання не в тому, що він вчора трошечки підвипивав і сьогодні підпух. Ну, навряд чи, та це так можливо було би. А, а питання в тому, що це дві абсолютно різних одиниці, тому що, ну, не людина геть зовсім перед нами. А, так от, вчора на федеральному собранні той, який е, виступав дві години, почав кхекати за десять хвилин після виступу. А цей сьогодні виступав двадцять хвилин, і, ви знаєте, навіть жодного кхе-кхе не було. І виступав він, я вам хочу сказати, сьогодні на свіжому повітрі, в Лужниках, де прохолодно, де морозець, і жодного тобі кхе-кхе. Ну, я не знаю, чи то якісь чудодійственні таблетки підвезли, чи то горлишка ізлічилась, але щось сьогодні таки сталося, або ж просто це, знову-таки, несправжній Путін.